Ця котельня досить невеличка, пропускає лише 6 кубометрів теплоносія за годину. Коли тут вимикається електрика, подача газу на котел перекривається автоматично. Далі вже справа персоналу, який чергує тут цілодобово.
Отключается насос, мы перекрываем газ и вызываем электриков, чтобы подключить генератор.
Під час планових відключень і ця котельня працює від генератора. Така необхідність виникає кілька разів на добу. Під час аварійного відключення великих котелень систему теплопостачання можна буде утримувати лише в готовності до подачі напруги.
Якщо в системі не достає потужності, то обленерго відключає, аварійно відключає і наші об'єкти також. В цьому випадку ми зберігаємо наші потужності і нашу систему від руйнування, від таких аварійних відключень. Тобто ми підтримуємо технологію за допомогою генераторів, які в нас встановлені на великих котельнях. В цей час, звісно, ми не підтримуємо опалення населення, тому що великі котельні без напруги не можуть працювати ні котли, ні мережеві насоси.
На час аварійних відключень рівень тепла в квартирах знижується, тож нині розглядається технічна можливість запускати великі котельні навіть в умовах аварійного відключення. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.